Привіт-привіт! Мене звуть Вероніка Смердова і ви на каналі «Танцюй, грай, співай». Сьогодні ми познайомимося з останньою пісенькою із журналу «Березень». Це пальчикова гра «Наш город». Тут ми будемо копати, загортати і обробляти земельку. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, підписуйтесь швиденько, щоб не пропустити жодного нового відео. Ну що, поїхали! Приготували долоньки, копаємо.
Ми копаємо на грядках ось так. Ми волочимо земельку ось так. Ось ми сапкою сапаємо ось так. І руками
помахаємо ось так. Ручки відпочивають. Махаємо.
Ми зернятко Покладемо ось так.
Кладемо зернятко.
І руками загорнемо ось так. Ми із лійки все польємо ось так. Знов руками потрясемо ось так.
Знову трясемо ручками до кінця пісеньки. Ось така пісенька «Наш город». Я сподіваюся, вам сподобалося. Якщо це дійсно так, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей!